Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Російська армія дуже боїться українських бандеромобілів. От начальник Генерального штабу Росії виступав, казав, що дуже страшні ці автомобілі, він особисто дуже боїться їх. Що ж це за машини такі? Так вони звуть українські бойові броньовані автомобілі. Що ж це за таке? Що це за клас такий? Бойова броньована машина призначена для транспортування особового складу мотострілецьких підрозділів на поле бою, підвищення його мобільності, озброєності і захищеності на полі бою, а також для спільних дій з танками. Бойові броньовані машини поділяються на легкі вагою дванадцять-двадцять тонн і на важкі вагою двадцять п'ять тридцять шість тонн. От, наприклад, основна бойова машина піхоти Сполучених Штатів Америки Бредлі. Її коли робили, вона важила двадцять одну тонну. А потім на неї почали чіпляти кевларову броню, керамічні пластини, стальні пластини, щоб вона була більш потужна, щоб вона мала захист більш сильний. Зараз вона важить тридцять шість з половиною тонн. Правда, машина потужна, ніяких проблем в цьому немає. Вона прекрасно себе веде на полі бою. У німців є бойова, важка бойова машина піхоти Мардер тридцять три тонни. Звичайно, при такій вазі вона може захищатися дуже ефективно від ураження ворога. Але основна кількість бойових машин піхоти в світі – це легкі <clears throat> бойові машини піхоти. Вони до поля бою, не по полю бою будуть їздити разом з солдатами. В Україні є бойові машини піхоти, бойова машина піхоти один, бойова машина піхоти два, бойові машини піхоти три. Є бронетранспортні машини колісні Б Т Р три, Б Т Р чотири. Існує ще бойова розвідно-дозорна машина чотири на чотири колісна. Ну, їх чотириста штук є. Але ми про них говорити не будемо, тому що вона дуже незручна і дуже малоефективна. Вона дуже незручна. В неї залізти в спокійній обстановці неможливо, а під час бою залізти, вилізти – то просто мука. Ну, звуть її в армії бардак, так, ласкаво. І використовувалась вона в АТО в основному для того, щоб вугля возити на позиції, на об'єкт, бо треба ж палити пічки. Більше для інших цілей вона не використовувалася. Отже, які потреби Збройних сил України? В мирний час вона має мати десь чотири з половиною тонни. У воєнний час порядка десяти тисяч штук. Я вибачаюсь, у мирний час чотири з половиною тисячі штук, а в воєнний час близько десяти тисяч штук маємо, ми повинні мати машини. Що ми маємо? На початку війни, війни ми мали, на початку десь двадцять четвертого лютого цієї війни, ми мали бойових машин піхоти один, десь порядка двохсот штук, бойових машин піхоти два, порядка тисячі штук, трошки менше. Ну, Б М П три, це у нас було чотири штуки, у нас взагалі шість штук їх було.
Е, Маємо військову допомогу від Сполучених Штатів М сто тринадцять, більш ніж триста штук, приличне кількість. Маємо ми досить велику кількість трофейної техніки. Маємо двісті вісімдесят штук бойових машин е, справних, цілком готових до бою, неушкоджених, двісті вісімдесят штук трофейних. І в тому числі п'ятдесят штук Б М П три, самої нової новітньої російської Б М П. Маю сказати, що ні в радянській армії, ні в російській не, не відносяться до машин, до техніки якось так серйозно. Вони завжди кидають техніку при першій проблемі. Це завжди так. От взяти приклад війну в Афганістані. Е, велика кількість втрат техніки була, а коли почали виходити, взагалі кинули біль декілька тисяч бойових броньованих машин, Б М П один в основному, і танків декілька сот штук. От фото оці, це їх десятки таких кладовищ техніки є. Там і діти бігають, граються, там і в коханні освічуються один одному, сорок років лежить, воно нікому не, не нужне. Ну, а коли виходили, наші сказали, що це ми залишили для передачі афганській армії. Вона і їй була не потрібна. Україна може випускати якісну бойову броньовану техніку. Ми випускаємо Б Т Р три, Б Т Р чотири, Варту, Варту Новатор, Козак, Отаман. Давайте сьогодні розглянемо е, хоча б е, дві броньовані машини – Варту і Варту Новатор. Це зовсім різні машини. Випускає їх фірма Українська бронетехніка. Це успішна тех-, фірма, яка випускає наші бойові броньовані машини з дві тисячі п'ятнадцятого року. От Варта. Значить, вона везе два чоловіка екіпаж і вісім, і дев'ять чоловік десанту. Колісна, це колісна машина. Колісна машина. Середньо броньована, колісна формула чотири на чотири, маса в неї п'ятнадцять тонн, двигун триста вісімдесят кінських сил. Вона має дуже гарну захищеність. Це сучасна по натовським стандартам зроблена техніка. V-образне дно, має протимінні сидіння, і вона зроблена так, навіть що при вибуху, це натівські стандарти, шести кілограм, шестикілограмової протитанкової міни, особовий склад оставався неушкодженим. І є випадки, да, під, під, от, під колесом водія взірвалася міна шість кілограм, а водій неушкоджений. В радянській бронетехніці там свої радянські стандарти. Там сказано дуже цікаво, що при вибуху, значить, шість кілограм стандартної протитанкової міни, значить, двері не повинні заклинювати, вони мають або самі відкритись, або легко відкриватись. І капсула десанта, ну, десантне відділення повинно залишитись неушкодженим. Тобто водій, якщо під ним вибухає, гине обов'язково. Ну, але ж далі треба зрозуміти, що такий сильний удар шість кілограм вибухівки, він б'є, вибачайте, по задніці через ці всі лавки. І в російській, в радянській бронетехніці Після підриву на міні, половина, да, двері відкриються, люди вийшли, але половина людей може вийти сама, а половина ні. В них ушкоджуються позвонки. І їх треба виносити, класти на ноші, нести і довго лікувати. А от е, варта, вона має не тільки протимінне дно, яке розсіє енергію вибуху, але має і протимінні сидіння. Екіпаж повністю неушкоджений залишається. І навіть водій або командир, під, біля чого колеса вибухнуло, залишається цілий, тому що так вони зроблені. І це дуже велика перевага. В неї велика броньованість, досить, ну, досить хороша броньованість. Вона витримує кулю сім шістдесят два на тридцять дев'ять, має нові дуже якісні, якісне бронескло має. От дивимось фото. Після бою прийшла машина Варта. В лівому, зліва вірніше, в склі е, у нас пуля сім шістдесят два, справа там, де водій, дванадцять і сім, великий калібр кулі. Вона не пробила, дванадцять і сім куля не пробила скло, вона вгнула туди його скло, получилась така воронка вийшла. Але ж пуля не пробила скло. Все замінили, водій остався живий, замінили та й поїхали далі. Маю сказати, дуже якісне і перспективно зроблені ці, це бронескло. Воно, в нього зовнішня установка, рамку болти відкрутили, виняли старе бронескло негодне, поставили нове, прикрутили, поїхали далі. Це зручно і це економно. Але, звичайно, вона має досить великі габарити, і це не дозволяє машині Варта воювати прямо на полі бою. Як кажуть в книжці, до поля бою. Да. От. Ми їх маємо більше двохсот штук випущених до двадцять четвертого лютого. Що ж сказати, треба, звичайно, набагато більше. Окрема машина, окрема машина і досить якісна, високоякісна, це Варта Новатор. Вона менша, вона нижча, в неї габарити такі, більш прибиті до землі. Вона має, вона зроблена на шасі Форда п'ятсот п'ятдесят, масу має дев'ять тонн, колісна формула чотири на чотири, везе два чоловіка, е, командира і водія, і водія, три чоловіка десанту. Має грузову платформу позаду. Туди можна покласти і зброю, і боєприпаси, і обладнання якесь, все що завгодно. Вона досить продумана. От глянемо, знизу такі, та, така сходинка, ні, знизу з труби зроблена, а зверху такі поручні приліплені. Це на просьбу розвідників зроблено. Коли розвідгрупа десь там працює, чи воює з ворогом, і їй треба швидко поїхати з місця, її машина десь знаходиться в сторонці, наприклад, пів кілометра або кілометр. По рації визвали, вона на великій швидкості під'їжджає, скидає скорість, швидкість до п'яти кілометрів на годину, плавно проїжджаючи біля бійців, а вони стають за п'ять метрів один від одного. І вони ногою на підніжку, рукою за поручень, і так всі стали і поїхали. Можна їхати і двісті, і п'ятсот, і тисячу метрів, поки виїхали з зони обстрілу. А воїни стають з другої сторони від ворога, і тому броньована машина сама захищає всіх від цього обстрілу. Дуже гарна і дуже е, зручна машина. Першими отримувала цю машину дев'яносто третя бригада. Вони на неї казали хай-тек машина. А чому з хай-тек? Вони казали, що якщо вся інша зброя йшла по принципу хай-так, ну щось краще зробили, щось гірше, ну хай вже буде так, бо ж зброя, потрібна техніка. То Варта Новатор – це саме хай-тек, сама сучасна і прекрасна машина. Потужна, швидка, по болоту, по снігу йде, йде завгодно. І під час двадцять, війни, коли почалась двадцять четвертого лютого, вони брали ці машини, грузили повну машину протитанкових цих засобів, енлау, джевелінів, стугон, виїжджали на позицію удара, розстрілювали російські колони і зникали. Дуже вона вигідна, хороша машина. Ще в мене є трошки часу, я вам розкажу про таку інтересну роботу, як заміна УАЗіка. УАЗік, стара радянська техніка, вони вже не їздять майже ніде. Оголосили в двадцять першому році тендер на заміна розробку нової машини. П'ять фірм прийшло зі своїми пропозиціями, українські фірми. Але поки йшло, йшов розгляд, фірми якось між собою переговорили і звернулись до Міністерства оборони з проханням не проводити тендер. Вони, ну як самоорганізували, що ли, наші ці виробники автотехніки, вони вирішили, що треба робити нову і якісну машину, не таку, як придумали всі ці потрохи. Хтось, хтось таку зробив, хтось таку. Вони переговорили з урядом С Ш А, вони говорили з фірмою-виробником Хамві машини, військової, основної військової машини. І вони договорились, вони самі договорились, що отримують дозвіл на ліцензійний випуск Хамві в Україні. І всі наші виробники там будуть приймати участь, агрегатна, агрегатне виробництво. З тим, щоб за декілька років перевести, ну, на, на повністю на українські комплектуючі. Звичайно, якщо б не війна, то це б зробили. А Хамві, дивіться, це основна військова машина, це швидка допомога, це легкий вантажний автомобіль, це ер ел ес, це зенітно-ракетний комплекс, це інженерна машина, це що завгодно, гарна, броньована і якісно зроблена. Наступного разу ми поговоримо про інші типи бандеромобілів. Я прошу вас, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте мої відео. Маю телеграм-канал, кому цікаво і кому легко, дивіться там. На цьому я вам всім дякую, до побачення.